Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Люди нашого міста». Сьогодні гостею програми буде письменниця Юлія Верба. Вітаю вас. Ми з вами зустрічаємося.
Доброго дня.
У вас вийшла книга. Ну, я не можу сказати, що вона там нова, так? Це, як ви сказали,
Перевидання з походом.
Та, з походом, так. Була перша «Молдаванское отродье», а це, значить, «Молдаванское отродье», переиздание с походом, так? Я знаю, що ви одеситка в четвертому поколінні, як ви сказали.
Так.
Я так розумію, що ви жили на Молдаванці.
Звісно, так.
І кому, як не вам, дуже добре знати, як там, які там люди і як вони живуть. Так які люди живуть на Молдаванці?
Ну, звичайно, що наші, які найкращі.
Так.
Чудові люди, які відрізняються, мабуть, від інших людей своєю безмежною любов'ю до життя. Любов'ю до себе, любов'ю до життя. І ця любов до життя дає таку сонячну, абсолютну пофігістську такий настрій. Суто абсолютно спокійний, абсолютно, ну, не те, що щасливий, але він дає змогу будь-які катаклізми життєві сприймати з легкістю, нікуди не поспішати і всюди встигати.
Так.
І бути завжди задоволеним собою і тим, що його оточує. Ну, мабуть, оце і є ота квінтесенція оцих людей, які живуть на Молдаванці.
Я розумію, що одесити, вони дуже різні, так? А різні вони, ну, можливо, я не права, ви мене поправите. Можна так казати, що, ну, є взагалі одесити, але і є одесити, які, наприклад, мешкають і мешкали все життя в центрі Одеси, на Молдаванці, біля Привозу. Це різний колорит одеський чи ні? Чи їх щось об'єднує і щось роз'єднує?
Ну, насправді, мені здається, що існує така річ, яка називається геній міста або геній місця. Це повітря, це географічне розташування, це історія, те, як живе це місто, його темпоритм. Він надає якусь, ну, таку створює атмосферу, що в будь-якому районі не тільки корінні мешканці, які там живуть, там, я не знаю, де там на Ленінградській, яка зараз називається Кутузакія, чи десь там на Мельницькій, що вони справжні, а усі інші понаїхали. Насправді в Одесу всі понаїхали, і тому вона така різнобарвна, Така колоритна, така класна, тому що це такий, ну, справді генетичний коктейль Молотова.
Колоритна.
Тобто тут є усі, і усі якось знаходять спільну мову і досить дружньо співіснують, щоб не робили. Тому мені здається, що і хто відчуває, кому цей дух, це повітря Одеси стає рідним, він дуже швидко напитується. У мене, наприклад, є знайомі, які в студентському віці приїхали в Одесу, ну, тобто їм там зараз років там по 35, по 40, але вони абсолютно одесити. Що за стилем життя, що за манерою розмови, що взагалі за патріотизмом до цього міста. Тобто вони абсолютно вже одесити, незалежно від того, скільки часу вони тут прожили.
Так. Ну і хто ті герої, яких ви описуєте в книзі? Вони справжні, чи є якісь, які ви там, скажімо так, придумали?
Ну, насправді, всі ці оповідання – це скоріше не література, а нонфікшн. Тобто тут немає жодного вигаданого персонажу. Це все реальні події, реальні люди. Інколи я змінювала просто їх імена, бо вони, <laughs> я не думаю, що можуть бути дуже задоволені, побачивши себе, ну, в якихось кумедних ситуаціях, там, наприклад, з дитинства.
А вони себе пізнають?
А є ті, які себе впізнають, наприклад, з того самого двора на Мельницькій. Мені було дуже приємно, що мене не побили, а <laughs> похвалили, посміялися разом, сказали, так принось книжку. От це абсолютно, ну, живі, чи, ну, зараз ті вже, хто пішов, наприклад, такі, як мої батьки, як мої бабусі, які, тобто це абсолютно реальні персонажі. В більшості оповідань фігурує моя родина, ну, бо <laughs> писала про те, що знала. Ну, і наші усі сусідські бабусі, дідьки, тобто діти, ну, тобто це молдаванська кодла, яка там мешкала.
Угу. А чому кодла? Чому так казали?
А казали кодла саме в такому в жіночому роді, не знаю, ну, тому що це було щось між родиною і бандою, напевно, таке.
Так.
Тобто усі спаяні, усі дуже галасливі, усі рідні, тобто діти, які...
Нема ніяких секретів ні від кого. Неможливо, так?
Неможливо утримати секрети, так, і діти, тварини, плітки, які мігрують між кімнатами, між помешканнями, бо двері усі, вікна усі відкриті завжди, пройти непоміченим неможливо, тому це був такий якийсь конгломерат, цей двір, це був якийсь єдиний організм.
Угу. Ви знаєте, я коли дивлюсь якісь фільми, і мова йде про мешканців Одеси, дуже багато приділяється тому, як вони розмовляли, і тому, що вони готували. В вашій книжці це є?
Це є, але я старалася цього уникати. Я не хотіла вводити оці такі штучні, ну, скажімо так, туристичні оці всі фразочки.
Угу.
Звісно, моя прабабка лаялася на ідіші так само, як і половина двора, навіть ті, які не були євреями.
Так.
Все одно всі вставляли український суржик, і ідіш, якісь російські лайки, якісь там прислів'я. Тобто все це було. Ну,
Угу.
Скажіть, будь ласка, ну, час, скажімо так, минає, люди уходять, приходять інші. Я знаю, що це таке місце, де живуть, скажімо так, знаєте, як покоління за поколінням, так?
Так.
Одна адреса, квартира чи помешкання, там поселилася прабабуся, потім бабуся, потім там батьки, потім діти. Сьогодні це якось підтримується тими людьми, які там живуть. Ми ж знаємо, що, ну, скажімо, з часом все руйнується, і люди хочуть там чогось там нового, наприклад. Скажіть, люди, які там сьогодні, ви ж спілкуєтеся, сьогодні там живуть, вони держаться за те своє минуле?
Ну, для них це, ну, наскільки я знаю, на Молдаванці це не минуле, це абсолютно нормальне, здорове сьогодення. І ті самі якісь там дворові вечірки, коли всі збираються до когось на іменини і посеред двора ставлять стіл, це відбувається і по цей час. У мене, наприклад, і це відбувається не тільки в таких там якихось там хащах на Молдаванці, десь такі там навколо автовокзалу. Насправді і в центрі міста у мене є знайомі абсолютно сучасні, абсолютно інтелігентні люди, які, наприклад, на тій самій там Ольгіївській чи десь там в центрі, там на Старопортофранківській, якраз на межі між центром та Молдаванкою історичною. Так само у дворі всі збираються один до одного, ходять в гості, усі вітаються, там, усі все про один про одного знають, усі все разом святкують. Там, ну, тобто це нікуди не йде. Ну, можливо, в якихось новобудовах цього вже нема, але в старих дворах це не те, що там хотіли підтримувати, це просто стиль життя. Зручний і такий веселий.
Саме життя, саме життя, бо я так розумію, іншого життя вони і, мабуть, і не хочуть, бо це в наш час, коли ми всі замикаємося одне від одного, так, сьогодні вже, скажімо, в тій Одесі, де, наприклад, там живу я, сьогодні неможливо прийти в гості без попередження, так?
Так.
Сьогодні є такі райони в Одесі, де люди навіть не знають, хто такі сусіди, так? Якщо навіть і бачать, але не знають чи не ім'я і, там, і прізвище. А це таке от дуже дороге. Ви коли писали цю книгу, коли задумували її, насамперед ви розраховували, хто стане її читачем?
Ну, насправді, коли я починала писати, я ні на що не розраховувала. Це була колонка в інтернет-виданні, на інформаційному порталі. Така жанрова, весела. Якимось дивом для мене почала складатися серія, яка була, ну, скажімо так, схвально, добре прийнята <laughs> фейсбучною спільнотою. Так, і саме оці фейсбучани і спровокували мене на видання паперової версії цієї книжки.
Ну, тому з'явилася книжка. Хто мої читачі? Ну, напевно, в першу чергу, ті, хто старше 35 років, тому що молодше покоління, для них там якась більшість, наприклад, жартів або якоїсь символіки, наприклад, дитинства тих, хто ріс у 80-х, просто незнайома. А для інших там якісь там, я не знаю, грав там в резиночки або щось таке, або там якісь там зелені абрикоси з дерева, це якісь такі маркери, які, ну, зрозумілі, наприклад, кожному, ну, там, хто проводив або проводив літо в Одесі, або жив в цьому дворі, там і драв цю абрикосу. Тобто, ну...
Скажіть, цією книжкою ви підвели якусь риску чи ні? Чи будете і далі щось ще, чимось нас радувати?
<laughs> Радувати я вас обов'язково чимось буду. Я не знаю, чи це буде, ну, саме молдаванське поріддя, буде це продовження цієї серії чи ні. У мене від нього вже пішли якісь окремі історії про одеситів, окремих існуючих. Тобто це щось на межі між журналістським інтерв'ю і якоюсь розповіддю про життя, про долю людини, ну, не тих, хто є, наприклад, публічними медійними персонами, але саме ті, хто складає отой колорит Одеси, з яким сюди їдуть. Я думаю, цю серію продовжувати, бо вона цікава, і у мене є безліч надихаючих, живих, реальних персонажів, про яких я хочу розповісти.
А що вас, скажімо так, якою повинна бути людина, що вона повинна робити, щоб привернути вашу увагу для того, щоб ви зробили інтерв'ю чи щось написали?
Ну, я не пам'ятаю, хто з класиків сказав, але в кожної людини є своя чарівна історія. <laughs> Найголовніше про неї дізнатися. Але я дуже люблю, скажімо так, літніх людей, бо в них завжди є щось цікаве. Літніх, яскравих, колоритних, які лишаються собою, які, як це сказати, яскраві, голосні, ну, тобто яких видно, які чіпляють погляд, які чіпляють тебе якимось чином, я не знаю, вони можуть тебе дратувати, вони можуть...
Але чіпляють, так.
Да, але вони, тобто вони пригортають увагу, негативно чи позитивно, чи це вже інший момент, бо ті самі негативні персонажі теж дуже, дуже цікаві, і розкрутити їх ще цікавіше, і дізнатися їх, роздивитися, і показати, який це насправді діамант, теж дуже цікаво.
І вони, знаєте, є носіями дуже такої важливої, цікавої інформації, бо люди і Одеса, вони якось дуже сильно пов'язані. І дуже багато людей, яких ми знаємо, не знаємо. І насамперед я з вами згодна на 100%, що Дуже багато уваги приділяється медійним людям і дуже мало уваги тим людям, які дійсно дуже багато роблять і для міста, і для оточуючих, і вони є професіоналами, але Одеса їх, ну, так широко знає мало. Та? І це дуже приємно, що ви саме приділяєте увагу цим людям. Насамперед, я у вас вже запитала, да, чим вони можуть там вас привернути, але що для вас, як одеситки, одесит? От що таке одесит? Знаєте, як можна сказати, так, ти живеш в Одесі, але ти там не одесит. І якщо ти їдеш в якесь інше місто, можливо, щось так скажеш, о, по вас не скажеш, там, по вам, що ви там з Одеси. От чим от, коли одесит справжній, так, кудись потрапляє, дивлячись на нього, можна сказати, це 100% одесит. І немає значення, він в віці якомусь, чи молодий, бо воно ж, Одеса, вона ж дає своє. Як ти, можливо, щось не хочеш приймати, але воно в тебе проникає.
Ну, я не знаю, там, де я була, мене одразу вираховували, що я одеситка, я не знаю, чи за молдаванською говіркою, з фірмовим шо, чи, ну, не знаю, по якихось причинах. Я не можу сформулювати це, бо це, наприклад, ну, я думаю, що це видніше з боку іншого, коли ти виходиш за межі Одеси, тоді видно якісь твої риси. Ну, ми, звісно, пишаємось, які ми тут найкращі в усіх проявах, але я думаю, що вміння ну, не добре влаштуватися, а добре почувати себе в будь-якому середовищі і знаходити класне щось в будь-якій ситуації і в будь-якому середовищі. Тобто те, що співав Утьосов про одесита Мішку, який завжди посміхається. Тобто мені здається, що оця внутрішнє задоволення, це те, що ми несемо з собою, те, що відчувається. Оця одеська навіть не самовпевненість, а самозадоволення. Хороша це риса чи погана, але вона в нас закладена як в базову комплектацію. І, напевно, це добре, і це притягує увагу.
Ви знаєте, а от моя така думка, я коли так розмірковувала, думаю, ну як людина одесит, так, ну є різні якісь критерії, а є такі загальні, які всі там приймають. А для мене, от для мене одесит – це людина, яка навіть не може допустити думки, що вона може жити в іншому місті.
Ну, можливо, тим більше безліч одеситів, які залишаються одеситами назавжди, мешкають і в Берліні, і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах.
Але Одеса залишається з ними і Одесу вони шукають скрізь, де б вони не були.
Ну так, але мені здається, що вони не шукають, вони її привозять і насаджують.
Так?
Ну, мені чомусь так здається. Так. Тому що в тому самому, наприклад, там, я не знаю, в ізраїльському Бат-Ямі ти приїздиш туди на якусь там одеську вулицю, там сидять ті самі бабусі, говорять тою ж самою сумішшю таким шаленим суржиком з ідішем, не вчать іврит і розмовляють так само, як розмовляють у дворі там 80-ті, 90-ті. Тобто, ну, вони привезли і розклалися. Тобто, і зручно влаштувалися. Тобто, мені здається, це...
Угу. Ви знаєте, я дуже люблю прикраси, сама їх не, ну, якось, ну, не ношу, бо мені не завжди комфортно в них. А я дуже люблю, коли люди себе прикрашають. Ви знаєте, ви прийшли і до мене таке...
Я в таких величезних циганських прикрасах.
Це так. І я не можу не спитати, бо я завжди там після ефіру там запитую, да, і кажу, там дуже красиво, там. Але я була там дуже вражена, коли я побачила ваші руки. Це такі ну, великі персні, і на таких тендітних пальцях, і вони щось ну, означають. Вам як, не важко?
Ні, Ні, вони мені не заважають, вони мені допомагають.
Вони не заважають вам?
Я дуже люблю такі виразні масивні прикраси, бо там мій одяг – це, ну, як маніфест. Тобто я сприймаю одяг як якесь послання світу.
Так.
Там, окрім моїх перстенів, у мене на майці з картиною Матиса є підпис «Ой, лімончики, мої лімончики, де ростуть у Соні на балкончики». Тобто це теж поєднання такого, підійдіть ближче, це теж поєднання, це теж про Одесу, це поєднання високого мистецтва, яке тут народжувалося, і того вуличного шансону, який тут теж існує. І можливість співіснування високого і такого буденного, простого, це теж, мені здається, особливість Одеси. Ну, а те, що стосується перстенів, це для мене просто прикраси. Вони для мене завжди пам'ятні, вони пов'язані з якимись класними подіями, подорожами, подіями.
Подорожами, так,
Тут у мене, наприклад, з одного боку мусульманські, з другого ізраїльські прикраси, і вони чудово співіснують на різних руках, як світи, які знаходяться поруч. От.
А скажіть, будь ласка, що вам сьогодні подобається в людях і не подобається? Як змінилися одесити?
Я б не сказала, що вони змінилися. Вони абсолютно такі самі. Ну, чи мені так щастить на людей.
Так.
Насправді всі люди хороші, треба тільки дати їм можливість це продемонструвати, як мені здається. Що не подобається?
Ну, взагалі, сьогодні ну, такі у нас, ну, часи завжди важкі, так? Але кожен свого часу каже, такі часи, такі часи.
Ну, так, не знаю. Та хороші в нас часи, цікаві у нас надзвичайно цікаві часи.
І все життя, скільки є людство, кожне покоління каже, ой, у нас же такі часи, такі часи. А як то кажуть, знаєте, я скажу російською мовою, там, это не жизнь такая, это вы такая, да?
Ну да. <laughs> Що мені не подобається? Ну, напевно, мені не подобаються люди, яким постійно все не так, все погано, все не так, як вони хотіли, все недобре. Як теж, якщо казати російською, таке, да, кому суп жидкий, кому жемчуг мелкий. Тобто, яких будь-яка ситуація, вони в ній знаходять щось, яке їм не сподобається, яке щось таке, ну, там, або якщо все подобається, але це ж ненадовго. Тобто люди, які постійно ниють над своїм життям, ну, не те, що я їх не люблю, вони мене трохи дратують, бо насправді навколо світ такий, яким ти його бачиш.
А мені здається, що сьогодні люди дуже багато живуть в віртуальному світі. І не знаєте, сьогодні, коли навіть читають книгу, коли ти їдеш там в там маршрутці чи трамваї, тролейбусі, і якщо ти бачиш когось, хто читає, то це електронна книга. І такі, я навіть там кажу, що ну, не можна нічого порівняти, ніякий електронний носій з книгою, який є запах, так? А коли ти торкаєшся сторінок, коли ти їх ну, це якась така магія, і ти розумієш, що ти, знаєте, як сьогодні кажуть, не інформацію получаєш, так? А ти читаєш книгу. От мені здається, що сьогодні хотілося б, щоб люди, і на прикладі вашої книги, де вони такі справжні люди, так, що вони живуть таким от життям, щоб більше звертали вже увагу на те, що поряд з вами, так, а не десь там в якомусь віртуальному світі.
Ну, я б хотіла захистити віртуальний світ, тому що він вже існує, ми від нього вже нікуди не подінемося. І він класний, тому що це така безмежна свобода і така безмежна кількість можливостей, яка відкривається перед тобою. Тобто, ну, я можу, не знаю, зупинитися на вулиці і переписуватись там з подружкою в Іспанії, наприклад. Або мені може хтось написати з іншої країни, який побачив перепост від якихось там знайомих, які надіслали. Тобто, там, це оповідання може за півгодини обійти навколо світу. Ну, це фантастика, це ще там, ну, я застала ці динозаврові часи.
Я не це мала на увазі, я мала...
Ні, я розумію, що паперова книжка це одне. А з другого боку, ми перестаємо, якщо ми читаємо електронний носій, ми перестаємо знищувати дерева, менше виробляємо паперу і так далі. Я можу відкрити цю книжку, залити одну, залити другу, я можу там закласти там півбібліотеки в маленький цей планшет і читати з нього. Це теж, ну, це теж якісь інші можливості. Ну, Інші, можливо, щось там і незручно, але це, ну...
Але ви знаєте, на жаль, так складається, що якщо ми цілу бібліотеку зальємо як на якийсь електронний носій, у нас все одно будуть вирубувати дерева і в великих кількостях, як ви знаєте.
Ну,
це вже сьогодні ніяк не сприяє, скажімо так, не знищенню лісів.
Ну, я ж теж видала паперову версію книжки, не тільки електронні, на електронному носії. Так, ну.
А скажіть, ви проводите якісь зустрічі, так? Ви проводите якісь прес-конференції, так, читання, ви читаєте книжки?
Читання.
В яких бібліотеках, де можна з вами поспілкуватися?
У мене Ну, у мене пройшла перша презентація в терміналі 42, на якій зібралися, так скажімо так, мої друзі і ті, хто читає і любить цей цикл оповідань «Молдаванське поріддя». Дуже багато людей прийшло. Ми плануємо наступну презентацію в кінці липня. Дату ми обов'язково оголосимо трохи пізніше. Це буде клуб одеситів, де буде відбуватися друга презентація. Ну і, звичайно, потім, ну, по досвіду першої книжки виникають ще і ще і ще зустрічі. Ми читали цю книжку на арт-балконі в міському саду. Було дуже весело, бо ми кричали з сестрою, як в молдаванському дворі. Я читала на балконі, вона кричала репліки там персонажів знизу наверх. Тобто, ну, це було досить цікаво і весело. Тобто форми різні, ну і запрошуйте, з радістю прийду, почитаю.
Так, дякую. А де можна придбати вашу книжку?
А книжка буде з п'ятниці. Ми зараз долаштовуємо, не тільки долаштовуємо сайт, але отримуємо більшу частину накладу, бо це тільки перша ластівка, яку мені зібрали штучно в Астропринтів там рученятами саме на цю презентацію. А буде в книгарні кав'ярні, буде в клубі одеситів, буде в одеській книзі на Екатеринінській площі і буде на нашому сайті Молдаванка Квінс, Королеви Молдаванки, буде можливість якраз для тих, хто з інших міст, тих, хто з інших країн, замовити її онлайн. Ми її будемо розсилати по всьому світу.
Ну, я ще раз запитаю, буде якесь продовження чи щось, над чим ще будете працювати? Хоч ви і сказали, що ви не любите розповідати про плани.
Ні, насправді планів багато, я просто ще не визначилася з маршрутом. Планів багато буде, ну, якісь короткі нариси обов'язково будуть на сторінці в Фейсбуці, бо це, ну, як скажімо так, як щоденні, майже щоденні нотатки, то те, що я бачу, чи те, що я згадую, я записую, ну, якісь там кумедні випадки, чи щось ще таке викладаю одразу. Хочу все-таки вже за ці 2 роки, мені здається, що я вже дозріла до якоїсь, скажімо, такої більш масивної форми, ніж короткі оповідання. Що це буде? Сценарій чи повість, чи ще щось. Я ще в на стадії розробки, але це буде щось більше за коротке оповідання.
Мені хочеться, щоб ви написали таку книжку про одеситів, про Молдаванку, про історію людей, і за якою б зняли якийсь фільм чи серіал.
Я теж дуже хочу.
І в якому б знімалися одеські актори.
А було б чудово, було б чудово.
Ви подумайте над цим. Я думаю, що вам. Ви знаєте, ми перед програмою спілкувалися, я вам сказала, так, коли от я беру нову книгу, мені там дарують, я для того, щоб її прочитати, так, оце от перші кілька слів, я вже розумію, вона мені подобається чи ні, і буду я її читати чи ні. Ви знаєте, коли я взяла вашу книгу в руки, я тільки почала читати, «Под лестницей жила-была баба Шура. Если бы мы родились лет на 30 позже, то сразу бы вычислили, что баба Шура – вампир». Ви знаєте, і дуже швидко поринаєш в дитинство, і цю книгу хочеться читати. Ви знаєте, мені дуже приємно було з вами спілкуватися. Я дуже вдячна за те, що ви прийшли до нас. Я з задоволенням прочитаю вашу книгу і раджу нашим всім одеситам знайти цю книжку або прийти на якесь читання і познайомитися з цією книгою. Я впевнена, що ви не пожалкуєте. Юлію, вам усього найкращого.
Дякую.
Радуйте нас своїми творами. Будемо чекати з нетерпінням. Я нагадаю вам, що ви дивилися програму «Люди нашого міста». Сьогодні гостею програми була письменник Юлія Верба. До побачення.